Я дуже давно не готувала деруни, тому готуємо. Беру картоплю і одну цибулину. Пропускаю в даному випадку все через м'ясорубку. Ви можете натерти, звичайно, на терці. Я працювала колись в кафе <laughs> і там реально терла в кафе деруни на терці. Цілими днями це був жах. І лайфхак від мене, щоб картопля не чорніла, просто чергуйте картоплю з цибулею. Якщо її буде достатньо, картопля не буде чорніти і все працює. Дивіться, раз, два і все. Щоб ваші деруни не були забиті, просто візьміть вашу масу, отак вилийте на друшляк, нехай зайвий сік стече, тоді менше буде потрібно муки і ваші деруни не будуть забиті. І якраз поки стікають ваші деруни, включаємо плитку і нагріваємо сковорідку. Всю зайву рідину злили, переливаємо в миску. Тепер додаємо перець, сіль і одне яйце. Гарно все вимішую і додаю дві столові ложки борошна. І обсмажуємо наші деруни, дивіться, на двох сторонах. До речі, хтось сказав, що на нержавіючій сталі сковорідці все прилипає. Дивіться, смажу навіть деруни. Дуже смачні. М-м. Сто років вже не їла. І поки смажила, навіть нічого не почорніло. Так що класні деруни. М-м.